Як би то не було, але в нас дуже цікава і інтересна робота мережевого маркетингу, розумієш? Ну, дистриб'ютор це ще називається і так далі. Неважливо, як ти це назвеш, але вона дуже цікава. І люди на початку шляху стикаються з такими проблемами, як відмови. Ну, я не можу сказати, що це проблема, але для багатьох це дуже велика проблема. Так от, деякі питають, як боротися з відмовами? От не треба з ними боротися, розумієш? Тобі сказали ні, все, до побачення. Ти з ним поговориш про це ще, може, там через місяць, два, три, п'ять, може, через рік, я не знаю. Але не треба з ним боротись. І люди думають, так, мені відмовили, що мені робити? Як же це все буде далі? Що ж мені далі? Не треба ні з чим боротись, розумієш? Просто знайди другого кандидата і з ним поговори. Чи кандидатку, я не знаю. Якщо ти на мене ще не підписаний, підпишись. Тут буде багато корисного і цікавого. Отак.